Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Із уболівальниками дозволили проводити цей матч, як і попередній. Їхня кількість обмежена, вартість квитків була сто гривень. Для першої ліги цілком нормально. І зараз суддя, головний рефері сьогоднішнього поєдинку, дав свисток про початок матчу. Микита Богатир із Запоріжжя працює сьогодні в полі. Ну а зараз Вікторія подає корнер. М'яч на лінії воротарського майданчика, і там Принц вибиває його за меж, за межі штрафної. Дальні удари забирає м'яч Кирило Лавута. Чернов з м'ячем у карному майданчику. Під правою ногою в нього м'яч. Чернов проходить двох захисників, віддає подачу на дальній кут воротарської, але там замкнути її було нікому. І без порушень правил можна продовжувати атаку ем, сумській команді. Дальній удар лівою ногою і повз стійку м'яч пролітає. Ось тепер можна надавати допомогу футболістові. Тримається за голову десятий номер Данило Книж. В нього вже один гол, до речі, є. Ось цей повтор моменту, бачите, зіткнення Андрущенка і Бойка. Увагу на тому, що полтавці обрали цю форму, тому що от в попередньому турі, зараз Вікторія в атаці, тому історії відкладаємо. Дальній удар Лавута забирає м'яч у руки. Ворскли. Зараз бачимо в повторі, як подолав спротив Чідомера Євпак і правою ногою встиг прицілитися. Подача до карного майданчика, Лавута кулаками вибиває, і там ще й порушення правил проти, проти нього фіксує рефері. Режисерам і операторам за зйомку. Перехоплення від Вікторії. Передача без порушень правил на думку рефері. Книж із м'ячем на правому фланзі входить до карного майданчика, віддає подачу, але не зумів Євпак пробити влучно. Не теж випускає напої, а випускає напої і теж є партнером еф ка Ворскла. Паламар на ваших екранах готується виконати кутовий удар. Розігрують м'яч футболісти Вікторії. Паламар отримує м'яч у відповідь. Немає положення поза грою, є подача. Удар по воротах і ще добивання над воротами. Пролітає м'яч.
Ось дивимося повтор цього кутового, і з якого розіграли, власне, м'яч футболісти Вікторії. Паламар виконує цю подачу, прям виконує точно-точно, і головою пробивав футболіст Вікторії, добивання вже Хна. На лівий фланг віддав передачу і отримав Прихна м'яч у відповідь, має простір для того, щоб підготувати пас або, або пройти самому пас на Чедомера. Чедомера підключає Дмитрука, Тарас повертає м'яч Алексу і отримує від нього передачу. Тарас намагався прострілити, заробив кутовий для своєї команди. Теж нічого, теж хороший результат. П'ятеро футболістів у карному майданчику, але жоден із них м'яча не досяг. Підбирання Татарков, дальній удар! Гол! М'яч у сітці! Микита Татарков забиває у ворота Вікторії, роблячи рахунок один нуль. Для Татаркова це другий забитий м'яч у чемпіонаті. Бачимо Володимир Білаков на ваших екранах, один із тренерів Полтавської Ворскли, який теж пов'язаний був як гравець із цією командою, повернувся до першої ліги. А ось повтор цього епізоду. От на хвилиночку мені здалося, що Татарков трошечки під ним м'яч був, а це не завжди незручно. От бачите, прямо перед ним м'яч був. Але ні, Татаркову прекрасно було і зручно прикластися правою ногою, нічого не міг вдіяти в цьому епізоді Олександр Литвиненко. Татарков таке не пробачає. тридцятирічний Чернов знову порушення правил. Чедомера знову сфолив. Ну прям вже в Чедомера, нагадаю, жовта є одна. Стоїть, власне, Лавута. Я би зараз пробивав лівою. Подивимося, як це буде. Ні, правою пробиває, удар Лавута відбиває цей постріл від Руслана Паламаря. Ось, власне, повтор цього епізоду. Над стінкою м'яч пролітає, бачите, і Лавута, ну, не те, щоб передбачав, але принаймні розташував стінку таким чином, щоб було йому е, зручно стрибати. Зараз виконали кутовий Вікторія і м'яч у сітці, забивають футболісти із Сум, роблячи рахунок один один. Розіграли корнер гості і відквитали один м'яч у цьому епізоді. Якраз коли ми з вами, друзі, ще переживали той штрафний удар, і Кирило Лавута так само переживав той штрафний удар, за який отримав, отримав заслужені вітання. Вікторія відквитала один гол, зрівнявши рахунок у цій грі. Дивимося, там не без рикошету е, все відбулося. Все ж таки Лебеденко є його автором. Записуємо: Олександр Лебеденко, вийшовши на заміну, відзначився і зрівняв рахунок у цьому поєдинку. В атаці Полтавська Ворскла. Передача на Татаркова. Татарков подача, але і як удар це було фактично, і стрибав для того, щоб не влетів м'яч у сітку після удару ось цього футболіста. Тоді він вирізнявся в Кудрівці. Я, ну, не знаю, які там були обставини його переходу в атаці Ворскла. І так намагався Напівп'ятою пробивати по воротах Антон Байдал. Це самі тепер перейти, вийти з оборони. І не без успіху передача і просування вперед. Байдал із м'ячем на правому фланзі обійшов одного захисника, іншого не пройшов. Кораблін тепер із м'ячем лівою ногою пасує на Байдала. Байдал дальній удар, але над поперечиною м'яч пролітає. Отже, Антон Байдал, одинадцятий номер, перший Кирило Лавута, Микита Татарков, восьмий номер, Принц Чибуезе, чотирнадцятий. В атаці зараз Вікторія. Можна пробивати постріли, Лавута на місці виявився, який момент зараз організували представники якраз Сумщини. Кирило Лавута виявився, пози- позицію обрав е, грамотно і розумно і ліквідував цю небезпеку, але й удар міг би виграшного для Ворскли. Ворскла тоді перервала свою серію без е, перемог чотириматчеву. Кораблін опиняється на газоні, заробляє штрафний удар на думку Микити Богатиря. Тут був фол, Кораблін на газоні. Футболіст, який у Ворсклі в оренді з Зорі. Ну, подивимося, як Ворскла розв'яже цю задачу, як вони там домовилися між собою. Удар по воротах і стійка! Правда, зовнішня сторона, але все одно стійка рятує ворота Вікторії після удару Дмитрука. Нам показують два кроки розбігу. Буквально долала Металіст харківський один нуль. Теж домашня гра була. Тому для Вікторії теж бажано би набирати очки, що вона і намагається зробити зараз в атаці Чернов. Передача, скидання під удар, постріл Лавута! Лавута ліквідує фактично розстрілювання своїх воріт, ліквідує небезпеку. Герой епізоду, але, але зверніть увагу, от зараз покажуть нам повтор. Подивимося, як, власне, Вікторія свого часу рух проводив оглядини, скажімо так, в африканських країнах і знайшов цього футболіста. Одразу три заміни готується провести полтавська Ворскла, але буде це після атаки Вікторії. З м'ячем у карному майданчику вже він і м'яч у сітці. І що вирішує? Рефері вирішує, що немає взяття воріт. Немає, бо було порушення правил. І ось тепер тільки заміна Лебеденко і проривався Романенко.
Чекаємо на вас. Нашим чемпіонкам потрібна ваша підтримка. Вхід вільний.
Кутовий удар готуються виконати полтавські футболісти. Подача до штрафного майданчика, удар по воротах і забирає м'яч голкіпер команди Олександр Литвиненко. Невдала атака для полтавської Ворскли в цьому епізоді. Намагається вивести свою команду в атаку. Тут уже Принц упереджає суперника.
Скільки боротьби ось навіть на цьому клаптику поля, ви подивіться, це, це спортивне долання перепони з м'ячем, скажімо так. Штрафний удар і ще певна штовханина тут розпочинається. Обидві команди заряджені. Чи битиме, чи подаватиме, але п'ятеро і навіть шестеро футболістів Ворскли реагуватимуть на цей штрафний удар. Микита Богатир дає свисток про штрафний. Тарас подача, але це подача за межі поля. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток, який сповіщає про нічийний рахунок. Бойова нічия один один у матчі восьмого туру VBET першої ліги між командами Вікторія Суми, Ворскла Полтава.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.